Як би змінювалися країни, народи, сім'ї, якщо би з самого дитинства батьки показували приклад і освячували дітей Словом Божим, яке є світлом. Тому що дитина, вона маленька, вона відкрита, щира, їй все цікаво. Але потім ми починаємо рости, дорослішати і попадаємо в неправильні оточення, пропаганда, різна інша інформація. І серце, воно не таке добре, як в дитинстві. Ти стаєш черствий, таке серце кам'яне і таке враження, що там айсберг поселився. Холодно, тому що в серці поселилася темрява. Нам дуже потрібен Бог, Він є світлом, яке просвіщає всяку темряву. І на небі ім'я Ісусу Христу, Слово Боже. Тому впускати світло треба у всі сфери свого життя, тому що Господь дає мудрості, і ми без Бога взагалі не можемо нічого побудувати. Тому впускайте світла Слова Божого, щоб серце змінювало, ставало добрішим і щоб істина Слова Божого просвіщала вас.